Очевидно, викликає образу в цих людей. Тому що з'являються якісь незрозумілі люди, які представляються правим сектором і роблять незрозумілі речі. Так от я вношу ясність. Офіційного представника правого сектору у Володимирі Волинському немає. Пояснюю, значить, ми розповсюдили сьогодні офіційну заяву, що ми будемо розбиратися окремо з цими групами правого сектору. Ви знаєте з історії, так було в 40-х, 50-х роках, коли діяли фальшиві групи УПА. Ви почули мою позицію. Значить, хай тепер позиція фактично домовленості, які були досягнуті з Петром Даниловичем. Прошу озвучити.
Шановний представник правого сектору, шановна присутня громада, ми домовились з представником правого сектору і домовився з вами, що
Саша, встаньте, все нормально. Візьміться за руки, станьте, хлопці. Станьте, щоб преса. Без дозволу нікого не пропускайте.
на сесії, яка відбудеться, може цього тижня, може слідуючого тижня, бо в нас затримка із прийняття бюджету області. Я ще раз перед депутатами поставлю питання про довіру до міського голови. Домовились? Я вже 2 неділі ставив назад, щоб...
А для чого, Петро Данилович?
Ні, щоб...
Хай собі буде.
Хай буде. 2 неділі назад ми ставили це питання, то був проти мера один пан Сорока. Я ще раз хочу, шановне товариство, сказати, що складно сьогодні місту, дуже складно нашій державі. І як говорять представники правого сектору, ми все повинні зробити, щоб працювала економіка, щоб був порядок в місті в державі, щоб пройшла люстрація. Хай приходять люди до керівництва, які пройшли Майдан. Люди, які хоче громада. І тільки тоді буде порядок. Ми повинні будувати нашу державу. Я вже не один раз говорю, підсадіть під міського голову молодшого чоловіка, щоб набирався досвіду і брався керувати місто. Я ж не вічний. І скільки я можу слухати, ми щось зробили. Дякую вам за підтримку.